Всім привіт! Мене звати Таня та я дуже рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні в нас ось така невеличка розпаковочка з китайських маркетплейсів. Упс. Зараз ми її будемо розкривати, а поки я це роблю, не забудьте поставити лайк і підписатися на мій канал, бо в мене багато розпаковок. Угу. Та-дам! Це цікавий дуже скотч. Я побачила його в Тіктоці і просто зрозуміла, що мені навіщось він треба. Мабуть, всі бачили вже відео, як беруть шматочок скотчу, намотують його на трубочку, нагрівають феном і видувають повітря в нього. І він надувається і стає там якоюсь таким іграшку, можна з нього зробити шарик чи щось ще. Тому я буду пробувати, поки що він прям супер схожий на той, який я бачила в Тіктоці, тому ніби як це він, <laughs> це те, що я замовила. Це ліхтарик, я замовила його для мого тата, щоб в нього в машині був, в нього є, але там щось попросили ще якийсь знайти. Щоб на ю ес бі заряджався, ось ю ес бі-шка. Ось ця штука, яка резинка, яка на голову потім натягається. А ось сам ліхтарик. Я, чесно, не знаю, наскільки добре він буде світити, бо він виглядає не дуже надійно, бо там лише один, я так розумію, ліхт... один діодик. Ну, в принципі, світить нормально. Три режими. Сильний, низький і дискотека. Ну, думаю, на крайній випадок папі в машині не завадить. Тим паче він коштував дуже дешево. Знову ж таки, TikTok в моїй голові засів дуже сильно, і це ось такі ось штучки на ручки. Щоб коли ви вмиваєтеся, або миєте посуд, або миєте голову, як я над ванною, у вас не мочилося одяг. Просто ось надягли і все. І воно буде сюди вода капати, а до одягу не дійде. І такі милі, такі м'якенькі, такі приємні. Я не можу, це дуже класна штука. Діткам, я думаю, взагалі топ, щоб вони в ванну просто зайшли, надягли і не мочили свої рукавчики. Це мило для брів. В мене закінчився мій гель. В мене взагалі був гель від містер Скрабер, ну, типу, такий, як зі щіточкою. Але він закінчився, і я вирішила, що мені, мене жаба давить <laughs> купувати. Подивилася, можливо, спробувати щось новеньке, і вирішила спробувати мило для брів. Виглядає добротно. <laughs> Я не знаю, виглядає реально прикольно дуже. Ну, гарно. Я ніколи не користувалася милом для брів. <laughs> Не дуже розумію, як його треба на щіточку брати, бо воно в мене не береться. Так, є, є, є.
Не знаю, воно працює чи ні. Це, мабуть, треба до дзеркала йти, бо я не бачу себе. Коротше, я з цим розберуся, але я взяла за акцію дві штучки. Разом дешевше. Трапилась мені в рекомендаціях ось така бритва. Маленька, гарнюнька, з такою рухомою голівкою. Тут чотири леза. Ну, досить прикольно, ще й коробочка така. Тому що в нас це коштує набагато дорожче, я <laughs> вирішила взяти в Китаї. Це мій улюблений бальзам для губок. Взагалі це типу маска для губ. На ніч її зазвичай мажуть, але для мене це бальзам для губ, тому що в мене просто катастрофічно сохнуть губи. І це єдина маска, яка мене рятує від цього. Ну, типу, я її як бальзам використовую. О, <laughs> це воно. Воно нереально пахне смачно, дуже-дуже смачно пахне ягодами. Я дуже давно просто її не використовувала, не купувала собі, бо в нас вона коштує сто тридцять гривень. Останній раз я бачила в магазині за сто тридцять гривень. Вибачте, жаба задавила. <laughs> Це я замовила на піндуодуо.
Можу сміливо радити тим, у кого реально сухі дуже сильно губи, вона дуже-дуже-дуже сильно їх пом'якшує і зберігає цей ефект надовго.
Далі ось така незвичайна штука, вона, типу, має прибирати волосся на обличчі. Ось так ось просто водите, водите, і воно вискубає. Я розумію, що це буде, скоріш за все, боляче, але головне, щоб було дієво, бо в мене інколи ось тут з'являються вусики. О, ось такі маленькі таблеточки. Блін, ну це реально дуже гарно, такі малесенькі, як таблеточки. Ніби реально просто таблетки. Але це не таблетки. Хто знає, що це? Хочу фіолетову дістати. Так, опа. Така малесенька крихітка, це капець. Почалася повітряна тривога і зупинила мою розпаковку трохи, тому що скинула відео. Дякую, повітряна тривога. Це помадки, такі малесенькі міні-помадки, і вони, я так розумію, всі мають бути різних відтіночків. А жовта така прям коричнева якась трохи. Блін, дуже гарні відтінки, я всі покажу окремо у шорцях, щоб ви побачили, який колір з яким відтіночком. Але це дуже круті штуки, можна з собою в сумочку класти, дуже мало місця займають. І на десерт я замовила ось такий набір твердих парфумів. Побачила у якоїсь дівчинки в тіктоці, що вона продає такі парфуми гарнюнькі, одна штучка сто сімдесят гривень, здається. І зрозуміла, що я можу набір замовити набагато дешевше, тому я вирішила не зволікати і зробити це. Такі крихітки пластмасові, бо попередні тверді парфуми, які я замовляла, були металеві, ці пластмасові. Тут, я так розумію, молочний аромат має бути, тут корівка намальована.
Мені пахне не дуже приємно. І я не відчуваю молоко, але я відчуваю якийсь їдкий запах, прям, ну, не знаю, не дуже приємний. Ось ці парфуми, тут єдиноріг намальований. Пахне взагалі як чоловічий одеколон, але з солодкими нотками. Тут, не знаю, якась трава намальована, рослини. Ну, це поспокійніше вже пахне, ніби, ну, теж трошки щось є таке з одеколону, але спокійніший аромат. Ой, цей дуже-дуже приємний, це персик. В минулих парфумах теж найприкольніший запах був у персика. І тут теж, ну, він нереально приємний, тому якщо ви раптом вирішили придбати собі якийсь із цих парфумів у когось, або навіть теж на піндуодуо замовити, то краще беріть персик, бо він, ну, він реально приємно пахне. А інше просто вбивство якесь для моїх рецепторів. Дуже дякую вам за перегляд моєї розпаковочки. Не забуваємо ставити лайк, підписуватися і обов'язково коментувати. Це дуже допомагає розвитку мого каналу. Я вас всіх дуже сильно люблю, обіймаю. Не забуваємо, що якщо ви ще не навчилися купувати на таобао і на піндуодуо, то в мене є курси по цим маркетплейсам, за цим ку ар кодом можете перейти і ознайомитися з усією інформацією. А також всі посиланнячка на товари я намагаюся залишати у цьому телеграм-каналі, тому теж переходьте, підписуйтеся, інколи з запізненням, але все ж таки посилання туди додаються. Дякую всім за перегляд. Сподіваюся, що у вас все гаразд. Мирного вам неба. Муа! До наступних розпаковочок.